Вчені змішали гени різних тварин і створили дуже хитрого та небезпечного хижака, який хоче з'їсти своїх творців. Це світ юрського періоду. Погнали! Ця історія починається в лабораторії, де з двох яєць вилуплюються крихітні динозаври. Вони милі, але хто з них виросте? Минає якийсь час. Два брати, Зак і Грей Мітчелли, збираються в поїздку. Батьки їм дуже заздрять, адже на хлопців чекає приголомшлива подорож. Але куди? Виявляється, Зак та Грей вирушають на Ісла Нублар. Так-так, той самий острів із парку юрського періоду. Вчені продовжують виводити динозаврів. Тепер Ісла Нублар – це атракціон, який відвідує двадцять тисяч людей на день. Хлопчиків має зустріти сестра мами, тітка Клер, але її немає. Братів забирає асистентка Зара. Від неї ми дізнаємося, що Зак та Грей – справжні віп-клієнти. Їхня тітка – адміністратор парку юрського періоду. І у неї є важливіші справи, ніж прогулянка з племінниками. Наприклад, зустріч із інвесторами. Клер пояснює бізнесменам, що атракціону вже двадцять років. Простими динозаврами нікого не здивуєш. Зате на допомогу може прийти генна інженерія. Клер презентує новий грандіозний проект. Це Індомінус Рекс, штучно створений вид динозавра. Тим часом Зак та Грей гуляють парком. Вони зустрічають тітку, але Клер надто зайнята. Вона мчить у центр управління. Так, сім'я – це, звичайно, важливо, але у парку трапився один неприємний інцидент. Одна з долин перекрита, бо з неї втік невеликий динозавр. Клер лютує. Техніки обіцяли, що невидиме загородження працюватиме без збоїв. Якщо динозавр намагається залишити локацію, вшитий у тіло імплант б'є його струмом. Але іноді динозаврам вдається позбутися імпланту. Проблему з втечею вирішують, а для Клер подають гелікоптер. Його пілотує сам Саймон Масрані, нинішній власник парку. Масрані хоче побачити новий експонат. Клер пояснює, що з Індомінусом є проблеми. Він дуже розумний і небезпечний, намагався атакувати людей та майже пробив захисне скло. А ще він повністю білий, величезний та страшний. Але Масрані хвилює лише одне. Хіба індомінусів не було двоє? Виявляється, в лабораторії створили двох особин, але цей крихітний динозаврик з початку фільму з'їв свого близнюка. Масрані просить, щоб вольєр Індомінуса перевірив один із його працівників. Це колишній морпіг Оуен Грейді. Оуен працює з велоцирапторами. Вони розумні, хитрі і теж постійно намагаються втекти. Якщо вольєр небезпечний, Оуен це точно помітить. А ось і сам Оуен. Він дресирує своїх хижих улюбленців. За ним спостерігає Хоскінс, начальник військово-дослідницької частини парку.
У Хоскінса є великі плани на рапторів. Навіщо потрібні дрони, ракети та солдати, якщо природа вже створила ідеальну зброю? Але Оуен нагадує, така зброя з'їсть тебе, якщо ти забудеш її погодувати. Раптом працівник парку падає у вольєр. Охоронці готові стріляти, та Оуен забороняє. Він сам спускається до динозаврів. Ми бачимо справжнє диво. Раптори слухаються свого ватажка людину. Так, лише кілька секунд. Але цього вистачає, щоб люди покинули вольєр. Тим часом Зак та Грей гуляють парком. Зара базікає по телефону, тож хлопчики легко від неї втікають. Дізнавшись, що діти без нагляду, їхня мама телефонує сестрі. Вона лютує і плаче. Схоже, у їхній родині відбувається щось погане. Клер обіцяє, що проведе з ними час, але не сьогодні. Їй терміново треба бігти до Оуена Грейді. Клер просить його оглянути вольєр нового динозавра. Оуен жартує над жінкою, і ми дізнаємося, що якось у цієї парочки було одне дуже невдале побачення. Клер радить чоловікові помитися, оскільки новий динозавр дуже чутливий до запахів. Зак та Грей дивляться, як гігантського морського динозавра годують акулою. Старший брат пропонує молодшому пошукати щось іще крутіше. Клер та Оуен прибувають до вольєра Індомінуса. Оуен цікавиться, з якого Д Н К зібрали нового динозавра, але ця інформація засекречена. Оуену не подобається ця витівка. По-перше, незрозумілий коктейль із динозаврів. По-друге, динозавр ріс на самоті, а значить, нічого не знає про світ, людей та інших динозаврів і може бути непередбачуваним. Але побачити Індомінуса не вдається. Судячи з показань тепловізора, вольєр порожній. Оуен помічає, що вся стіна подряпана. Розуміючи, що могло статись найгірше, Клер мчить у командний центр і вимагає відстежити динозавра по датчику. Тим часом Оуен оглядає вольєр. Цієї ж хвилини підлеглі повідомляють Клер. Судячи з датчика, динозавр все ще всередині. Він настільки розумний, що зміг обдурити працівників. Тепер Індомінус уперше побачить людей, і вони можуть не пережити цю зустріч. Оуен разом із працівником парку терміново залишають вольєр. Ворота за ними зачиняються, але недостатньо швидко. Індомінус теж хоче на волю. Оуен ховається під машину. Він бачить, як динозавр розправляється з працівником, і згадує слова Клер про те, що це створіння має чудовий нюх. Щоб перебити свій запах, Оуен ріже паливний шланг. Через сильний запах бензину Індомінус його не знаходить. Найкраще рішення – оголосити тривогу та попередити відвідувачів парку про небезпеку. Але ні, Масрані начхати на людей. Йому не потрібна погана реклама. Він відправляє рейнджерів, щоб ті тихо і непомітно зловили динозавра втікача. Тим часом Хоскінс розглядає рапторів. Дізнавшись про втечу, він комусь телефонує. Він військовий і ні за що не прогавить можливість прийняти участь у полюванні на небезпечного динозавра. Ну а Зак і Грей все ще гуляють парком. Ми дізнаємося, що їхні батьки розлучаються. Якщо мама та тато їх поділять, то для братів це остання спільна подорож.
Оуен дістається до центру управління і вимагає відкликати рейнджерів. Ці мисливці навіть не мають летальної зброї проти такого хижака. А значить, у бою з Індомінусом у них немає жодного шансу. Чоловіка не слухають, і дарма. Рейнджери знаходять у річці шматок плоті з маячком. Схоже, Індомінус запам'ятав, куди йому вшили датчик, і просто його позбувся. Тепер невидимий електричний бар'єр йому не завадить. Рейнджерам залишається жити лише кілька хвилин. І за ці хвилини вони роблять ще одне відкриття. Новий динозавр вміє змінювати колір. Індомінус змінив забарвлення з білого на зелене, підкрався і знищив усю групу. Власник парку в шоці. Оуен вимагає евакуювати острів. На його думку, єдиний спосіб врятувати людей – встановити кулемет на вертоліт та розібратися з динозавром. Зрозуміло, що його знову не слухають. Єдине, що робить Масрані, вирушає до генетиків. Він вимагає пояснити, звідки в Індомінуса його суперздатності. Виявляється, річ у генетичному коктейлі. Здатність змінювати колір дали вбудовані гени каракатиці, а Д Н К деревних жаб дозволила динозавру обдурити тепловізор. Нічого не підозрюючи, Зак та Грей їздять парком на гіросфері. Дізнавшись про це, тітка Клер впадає в паніку. Усі зайняті пошуком небезпечного динозавра. Клер розуміє, що єдиний, хто може допомогти знайти дітей, це Оуен. А цим хлопцям справді потрібна допомога. Їхню гіросферу знаходить Індомінус Рекс. Скло, що не пробивається? Забудьте! Монстр прокушує його за секунду. Хлопчикам вдається втекти. Динозавр їх майже наздоганяє, але їм знову вдається врятуватись. Оуен та Клер виїжджають на пошуки братів. Вони помічають ледь живого динозавра, і він тут не один. Оуен розуміє, монстр не їсть своїх жертв. Він знищив цілу зграю просто заради задоволення. Наші герої знаходять розбиту гіросферу. На щастя, дітей у ній немає, і пошуки продовжуються. Вибравшись із води, Зак та Грей приходять до покинутої будівлі першого парку. Тут є старі позашляховики, і у братів з'являється хороша ідея їх використати. А от у центрі управління хороших ідей ні в кого немає. Хоскінс пропонує власнику парку використати проти Індомінуса велоцирапторів. Так він перевірить свою живу зброю. Але Масрані згадує слова Оуена про їхню небезпеку і непередбачуваність. Він наказує встановити на вертоліт бойову зброю та злітає. Полагодивши джип, хлопчики залишають будинок. Оуен і Клер знову за ними не встигають. Зате встигають зустрітися з дуже злим Індомінусом. На щастя, динозавр відволікається на гелікоптер. Намагаючись сховатися від куль, Індомінус проламує стіну вольєра для літаючих динозаврів. Масрані не справляється з керуванням, і вертоліт потрапляє у аварію. Крізь дірки у вольєрі назовні вибираються сотні птеранодонів. Всі наші герої нарешті повертаються до центру парку. Зак та Грей зустрічають Зару, До них уже поспішають Клер та Оуен. Але раптово на людей нападає зграя птеранодонів. Починається паніка. Одна з тварин хапає Зару, але забрати здобич не встигає. Літаючий монстр стає кормом для підводного монстра. На Оуена нападає один із динозаврів, але його рятує Клер. Оуен у подяку її цілує. Схоже, що тепер вони підуть на своє друге побачення. Оскільки власник парку мертвий, Хоскінс оголошує себе головним і наказує випустити на полювання рапторів. Оуен лізе у бійку, бо переживає за своїх улюбленців, але його вкотре ніхто не слухає. Рапторів використають у будь-якому випадку. Розуміючи, що у нього немає вибору, Оуен погоджується допомогти і складає план полювання. Заку та Грею він пояснює, що раптори – зграя бета-особин, а сам Оуен – їхній альфа, тобто вожак. Клер садить дітей у фургон і намагається відвести геть. Починається полювання. Оуен дає своїм рапторам понюхати шматок плоті індомінуса, в якому був маячок, і динозаври відразу беруть слід. Оуен та військові їдуть за ними на мотоциклах. Хоскінс у захваті і відразу починає фантазувати, як можна буде використовувати рапторів для війни в Іраку. Але полювання йде зовсім не за планом. Раптори знаходять індомінуса, але не нападають, а розмовляють із ним. Оуен розуміє, що ще було в цьому генетичному коктейлі. В індомінусі є гени раптора. Тепер зграя отримала нового альфу. Військові нападають, але вже пізно. Загін зазнає великих втрат. Раптори більше не служать людям. Розібравшись із військовими, вони нападають на фургон із Заком та Греєм. Брати знаходять шокери та відбиваються. Вони розуміють, що разом можуть все, і навіть розлучення батьків це не змінить. Наші герої повертаються до головної будівлі. Там нарешті розпочали евакуацію. Весь персонал їде, крім одного хлопця. Він вважає, що командний центр не можна кидати без нагляду. Тим часом вчені консервують ембріони динозаврів. Їх евакуюють на гелікоптері за наказом Хоскінса. Насамперед він вивозить з острова не людей, а свою майбутню зброю. Коли головні герої дістаються лабораторії, там уже порожньо. Хоскінс пояснює Клер, що парк був не розвагою, а майданчиком для військових експериментів. Але планам Хоскінса не судилося збутися. З'являється раптор і швидко з ним розправляється. Оуен та інші вибігають на двір. Їх оточують раптори. Оуен намагається відновити зв'язок із своїми підопічними. Між альфою, якого вони зустріли нещодавно, і людиною, яку вони знають все життя. Раптори обирають людину. Вони нападають на Індомінуса. Але що дрібні динозаври можуть проти такого гіганта? Грей заявляє, що для перемоги потрібно більше зубів. Цієї секунди Клер розуміє, що треба робити. Вона наказує хлопцеві у командному центрі відкрити дев'ятий відсік. Ось вона, таємна зброя Клер.
Опинившись на волі, тиранозавр вступає у бій за територію. Індомінус майже перемагає його. Раптом з'являється останній виживший раптор і відволікає небезпечного хижака. Вони наближаються до водойми, і відбувається щось неймовірне. З води виринає морський динозавр, хапає Індомінуса і забирає його у своє підводне царство. Останній живий раптор чекає від Оуена наказу, але чоловік його відпускає. Настає ранок після жахливої ночі. Людей оглядають лікарі. До Зака та Грея прилітають батьки. Клер почувається винною, але сестра просто рада, що вся її сім'я у безпеці. Схоже, світу юрського періоду настав кінець. Люди тікають з острова. Задоволений тиранозавр ходить своїми землями і видає тріумфуючий рик. А ви хотіли б погладити живого динозавра? З вами був Мувікіт. Побачимось!